тридцятого травня місто відзначало День хіміка. В урочищі Голендерні зібралися працівники Білоцерківського заводу «ТРІБО», щоб поздоровити один одного з професійним святом.
Славу ТРІБО на тисячу літ. Ми кажемо ТРІБО, а чуємо ми, славиться ТРІБО своїми людьми. Ми у виробництві сягнемо висот, бо всі щиро любимо рідний завод.
Приємно бачити вас всіх посміхнутими у такий гарний святковий день. Сталося так, що ми вже, дивіться, двічі на рік, це історично сталося, двічі на рік ми підводимо підсумки. Перший підсумок – це календарного року на новий рік, да, від старого до нового. Ви пам'ятаєте, ми недавно підводили підсумки і говорили, які ми там хороші. А другий підсумок ми, як правило, під... переводимо весною, ось в цей час. Це підсумок між нашим професійним святом, Днем хіміка. Що хочеться побажати? Побажати, щоб ми з вами, дай Бог, через рік зустрілися у такому школі, посміхнені, без втрат, без втрат і бойових, і без втрат, не дай Бог, трудових. Да. Так що побажати вам здоров'я, здоров'я вашого сім'ям, а всьому колективу заводу, що велику хуру роботи, щоб нас цієї роботи ми її не могли переробити. І саме головне, щоб ми від цієї роботи отримали зиск, заробляли гроші, стабільні заробітні плати, інвестиції у завтрашній день. Для чого? Для того, щоб ми спокійно жили, працювали і знали, що наше майбутнє забезпечено нашою роботою, відповідно, заробітною платою. Так що, дорогі трібовці, святом нашим професійним Дня хіміка, вітаю вас, найкращих побажань. Хай живе ТРІБО!
Заводу хочу побажати, щоб в нас була стратегія загальна, от, щоб люди підтримували один одного, без людей нічого зробити не можна, от, щоб в нас було бачення, куди ми йдемо. У нас багато молодих е, людей, які знають уже, слава Богу, англійську мову, бо три роки назад ми не могли цим похвастатись. А, от. Я думаю, що ці люди зараз беруться, а, напишуть програму, прорахують, куди нам іти, тому що в нас, дивіться, Константин Олексійович сказав, він хоче змінити Білу Церкву, сказав, треба мріяти. От я їхала, дивлюся, ТРІБО номер один в світі. От, давайте всі про це мріяти, і це обов'язково буде. Треба про це говорити вслух, треба говорити, що в нас велика стратегія, ми не зупинимося на якихось одних ринках. От. Бажаю всім об'єднатися в цій цілі, мріяти, і в нас точно все вийде. Ми вже це розуміємо однозначно. Разом ми доб'ємося, що ми будемо номер один в світі. Ще вам крепко всім дякую, зі святом.
Саме завдяки таким людям, як ви, Наше місто було, залишається, і я впевнений, що буде потужним промисловим центром. Саме завдяки таким людям, як ви, високопрофесійним, високоосвіченим, наша Біла Церква щосекунди, щохвилини крокує вперед і входить кожного дня до якісних, нормальних умов і праці, і роботи, і до нового рівня соціально-економічного розвитку нашого міста. Дозвольте мені вас ще раз привітати із вашим професійним святом, побажати Божого благословіння, процвітання вам та вашій родині, процвітання вашому підприємству. Я хочу сказати, що дійсно Марія Олексіївна правильно сказала, потрібно мріяти, і ці мрії обов'язково збудуться. Бажаю вам всього найкращого. Слава заводу ТРІБО! Слава Україні!
Хіміки не просто прийшли на природу, а з'єднали приємне з корисним. Всі відділи заводу змагалися у спортивних іграх за чималий приз, а допомагали організувати це чудове свято ведучі святкової агенції «Тисячу і одна ніч». В цілому день вдався. Трібовці відзначили професійне свято з користю для тіла, душі і, звичайно, для їхньої великої та дружньої команди. Тут є чому повчитися іншим підприємствам міста.
Ты стал счастливейшим из людей. Есть у тебя верных сто друзей. Эй, ты слышишь, наш сто первый друг? Есть у нас надежных сотни рук. Поскорей к нам иди и друзей приводи. Не имей сто рублей, а имей сто друзей. Ответьте мне, я хочу спросить, что может дружбы дороже быть? Эй, ты слышишь, наш сто первый друг? Здесь тебя поддержат сотни рук. Поскорей к нам иди и друзей приводи. Не имей Сто рублей, а имей сто друзей. Дай руку мне, вот моя рука. Уставший палец сними с курка. Эй, ты слышишь, наш сто первый друг. Здесь тебя поддержат сотни рук. Поскорей к нам иди и друзей приводи. Не имей сто рублей, а имей сто друзей.